Професійно, чесно, прозоро, відкрито, без протекції, кумовства, блату, кришування, з дотриманням усіх стандартів та вимог УАФ, УЕФА та ФІФА, з відстоюванням кодексу чесної гри, що включає спортивний, моральний та етичний принципи, які завжди підтримує, стверджує і бореться Міжнародна асоціація футболу, не дивлячись на різні впливи та можливий тиск з боку, вже з першого знайомства прищеплюють, виховують і озброюють на майбутнє у стані молодих арбітрів Асоціації гри мільйонів Дніпропетровської області, керівництво якої з перших кроків своєї діяльності взяло курс на наведення порядку і оздоровлення в середовищі суддівського корпусу, де мали місце не тільки помилки реферів в обслуговуванні матчів і за їхньої недостатньої кваліфікації, але й були випадки упередженого суддівства.
Хочу подякувати всій команді Асоціації футболу Дніпропетровської області, яка з приходом до АФДО почала працювати на розвиток арбітражу. Велика подяка новому голові комітету арбітрів Дмитру Євтухову, який взявся за всіх арбітрів, взявся за їхнє виховання, навчання. Кожен тиждень проводить заняття школи молодих арбітрів. Також велика подяка голові асоціації Олексію Маркову, який опікується арбітражом Дніпропетровської області, і подяка члену виконкому Євгену Іванову, який фінансово посприяв тому, що ми сьогодні всі бачили, це вручення футбольної форми для тих арбітрів, які здали належно тестування, які прогресують, які відвідують лекції, які йдуть до своєї кар'єри арбітра.
Вищезгадані комплекти нової суддівської форми з рук Ярослава Сергійовича та голови комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області Дмитра Євтухова у рамках тестування арбітрів дитячо-юнацької футбольної ліги України отримали найуспішніші рефері, які разом з іншими своїми колегами того дня здавали заліки і іспити з фізичної та теоретичної підготовки на знання правил у футбол, так звані відео- і тривіа-тести.
Ми сьогодні провели тестування з фізичної підготовки, тест йо-йо, та з теоретичної підготовки тест АРІА перед сезоном, перед продовженням другої частини дитячо-юнацької футбольної ліги України і аматорськими змаганнями. Е, є результати різні, але в цілому мені подобається відношення хлопців до роботи. Е, є хороші, скажімо так, перспективні хлопці, які, на яких ми будемо робити ставку і працювати з ними далі.
Подібний настрій, але у першу чергу цілеспрямована робота у практичній площині комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області не тільки тішить, але й вселяє впевненість у завтрашньому дні. Адже вже на сьогодні наш регіон отримав найбільше в Україні чотири квоти для навчання в Національній школі суддів. Наразі в обласній подібній, яка відкрилася першою на теренах держави, Вишкіл проходять тридцять сім слухачів, двадцять дев'ять у Дніпрі і вісім у Кривому Розі. Тому можна бути впевненими і переконаними у тому, що вже незабаром ми матимемо гідних учнів і послідовників дніпровського арбітра ФІФА Віталія Романова.